Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Дмитро Чекалкін пише, це журналіст Нік Робертсон з C N N зараз веде репортаж з Ізраїлю, а на другому фото його репортаж зі звільненого Херсона, куди він прибув до приїзду сонцесяйного президента та Єрмака на свій ризик. Наслідком позбавленої акредитації Україні тепер немає гострих сюжетів з гарячих точок України. І світ не бачить нашої трагедії через відомі світові ЗМІ. А єдині новини не цікаві навіть більшості українців. Так, через відверту меркантильну дурість наших можновладців ми поставили заслон інформації, а потім дивуємося, що світові байдуже наша боротьба. Аркадій Бабченко в той же час зазначає, знаєте, як на івриті буде «бо не втік». У коментарях ось підказують Лебараха. Чули, що Нетаньяху так називали? Я також ні. Дивно, чому вже два дні минуло, а я не чую у стрічці Ахів та зітхань про те, який Лебарах мужній і не поїхав із Тель-Авіва. Щойно завдяки йому відстояли столицю, як заварювали мівіну та ховали гранатомети за шторкою. Чомусь немає тактичної бороди, майки кольору хакі та тренчу а-ля Фідель Кастро. Знаєте, у чому одна з найсильніших відмінностей держави Ізраїля та держави Україна у державності? Суспільство приблизно одинакове і там, і там, вільне та сильне, але ось і держава. В Ізраїлі втрати керування не було ні на мить. Реакція миттєва. Вже вночі пішли бронетанкові бригади, вранці завершено розгортання резерву, мобілізовано сотні тисяч. До півдня керівника Хамаса вже знайдено мертвим під руїнами всіх чотирьох багатоповерхівок, що залишалися в Газі, і тепер і тих уже немає. Держава спокійно, чітко та методично робить те, що й має робити, не розповідає байки про свою мужність та героїзм, а просто тупо виконує свою роботу, за що йому платять, що від нього й вимагають. У звичайному цивільному вбранні у суспільство ставиться до нього так само, як і повинно, блядь, це твоя робота не втікати. Який лебарах, про що ви? А зараз відпустить трохи і суспільство уряду не зелену дупу цілуватиме, а що ваш бариг з його мінськими краще? А випише таких піздюлів за розмінований Чонгар, закреслено дикий пройоб розвідки, захоплені міста, знищені бази, полонених і заручників, що уряду мало зовсім не здасться. Буде дикий роз'їб на тему, як так вийшло, і жодного телемарафону, і пунктів незламності. Все по-дорослому. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.